Сьогодні у нас на огляді КамАЗ 55111 1992 року. Він у нас після повного капітального ремонту, зібраний з рами та кабіна після повної реставрації. Тут нова гума, Китай 260, диски там радіусом 20. Також тут новий акумулятор, електропроводка, ну і повністю замінена гальмівна система. Як я вже й наголошувала, тут був капітальний ремонт, а саме двигуна, вал R1 по кругу, нова поршньова, також КПП з ділителем, редуктори на 49 зубів, також капітальний ремонт всієї ходової частини. Цей КАМАЗ без пробігу після складання, усі гарантії є. Ну і давайте ми поглянемо, який він зсередини. Ну, а ось так виглядає він зсередини. Тут у нас такі три сидіння, тут у нас екошкіра. Ну, що вам тут? Ось так от виглядає коробка перемикання передач. Тут ось різні кнопочки, як ви можете бачити. Я думаю, ви можете краще в цьому розбиратися, я вам просто це все покажу. Все ось так виглядає. Позаду КАМАЗ виглядає саме так. Все тут охайненьке, пофарбовано гарненько, має гарненький вигляд. Тож я вас запрошую до нас на авторинок. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних. Цього КАМАЗа ви можете у нас оформити в лізинг або в кредит. Ми це все робимо швидко та безпечно. Ну і за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто, щоб дізнатися побільше інформації.